Вітаємо вас у нашому щотижневому дайджесті успішних уражень ворога. За допомогою розвідувального дрона виявили ворожий БТР. Запускаємо FPV та летимо до цілі. Дрон влучає прямо в БТР. Спостерігаємо вибух і задимлення. Продовжуючи спостереження, бачимо, як техніка ворога починає горіти. Запускаємо другий контрольний FPV. Спостерігаємо точне влучання. Гарна робота. Виявили ворожих піхотинців, які пересувалися на мотоциклах. Діставшись до цієї точки, ворог зліз з техніки. Для збереження мотоциклів вирішили їх замаскувати, сподіваючись, що ми не помітимо. Але наш FPV вже летить до цілі. Оператор вправно керує дроном, спрямовуючи його прямо на мотоцикл. Дрон влучає точно в техніку. За допомогою розвідувального дрона бачимо, як мотоцикл починає горіти. Нічне полювання на ворожу вантажівку від батальйону безпілотних систем. Наш скид попадає точно в ціль. Спостерігаємо яскравий вибух та горіння цілі. За допомогою розвідувального дрона виявили замаскований міномет, розташований між деревами. Оператор FPV скеровує дрон прямо на міномет і влучає точно в нього. Спостерігаємо вибух та задимлення. Підписуйтесь, розповсюджуйте, донатьте. Більше FPV, більше дохлої русні.